Песиголове чудовисько у лісових хащах на березі озера. Вітчизняне жахіття, на щастя, вигадані, демонстрували у Києві. Публіці показали кадри з першого українського три де фільму «Синевір». Наше у ньому все – жахи, актори і гроші. Чи втримо носа Голлівудові, знає Ольга Симонович.
Місце дії – озеро Синевир на Закарпатті, чудовисько песиголовець із тутешнього фольклору. Члени творчого колективу і інвестори усі як один українці. Голлівудської атрибутики вітчизняній стрічці задумав надати продюсер Володимир Хорунжий.
Вона абсолютно побудована на тих же самих принципах, які я вивчав, коли я жив у Голлівуді і працював там як композитор і продюсер. Вона нічим не буде відрізнятися від «Аватару», тільки грошима, бюджетом. Наша картина коштує стільки, скільки один знімальний день «Аватару».
На півтора місяці знімань витратили вісімсот тисяч доларів. Заробити прокатом планують від трьох до п'яти мільйонів. Утім, поки шукають додаткових інвестицій і заощаджують на всьому.
Я, я сподіваюся, мене не поб'ють, але нам не заплатили ще жодної копійки, але обіцяють.
Ілля Рудаков – третьокурсник університету театру і кіно. Зніматися задарма йому не звикати. Він давно це робить у студентських короткометражках. У повному метрі та ще й у головній ролі пощастило вперше. Тож не втримується і розкриває вікнам таємниці сценарію.
У нас п'ять головних ролей, але а, з них а, троє людей помирають, і в живих залишаються лише двоє. Це я і Альона, Олена. От, ну і тому ми так вирішили для себе, що ми з нею найголовніші, а вони вже мертві.
Переглянувши шестихвилинне промо, оживають навіть мертві персонажі.
Мне понравился трейлер, он прикольный, и даже мурашки в каких-то местах и шли. И с одной стороны, даже в некоторых моментах было очень смешно. Ну, когда ты знаешь, как это снималось, а смотришь на экране, это так как-то даже страшно.
Українські три де-страхіття мають з'явитись на екранах уже навесні. Автори настільки певні успіху стрічки, що вже готують сценарій для трилогії.
Да знаем мы эти сказки.
Ольга Симонович, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.